Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Готові до справжніх геловінських дилем? Приготуйтеся, бо сьогодні ми змусимо вас обирати між двома жахливо крутими варіантами. Уявіть, що ви йдете на геловінську вечірку. Який образ ви оберете? Де ти хочеш зустріти Геловін? У покинутому будинку чи на моторошному цвинтарі? Що для тебе важливіше у Геловін – збирати солодощі чи влаштовувати розіграші? Які жахи тобі більше до душі – класичні фільми чи сучасні? Яка тварина найкраще передає дух Геловіну – загадкова чорна кішка чи таємнича летюча миша? Що обереш, щоб втамувати спрагу – солодку кров вампіра чи містичну отруту відьми? Що є головним символом Геловіну – гарбуз-ліхтар чи моторошна павутина? Що ти обереш, щоб захиститися від зла – срібну кулю чи осиновий кіл? Що краще створить атмосферу – темна тематична музика чи моторошні звуки? Яку небезпечну тварину ти хотів би тримати вдома – змію чи павука? Що для тебе страшніше – клоун-вбивця чи лялька з привидом? Яку страву ти приготуєш на вечірку – очі з яєць чи пальці відьми? Де страшніше їхати вночі – в нічному автобусі чи в підземці? Де ти заховаєшся від монстрів – у зачиненій труні чи в підземному бункері?
Який монстр є більш моторошним? Невидимий привид чи бездумний зомбі? Що ти обереш у подарунок? Книгу заклинань чи талісман, що захищає від зла? Що краще створює атмосферу? Розповідати моторошні історії чи дивитися фільми? Що більш могутнє? Невидима примара чи сильний перевертень? І останнє запитання: що ти обереш? Вечірку в замку чи відьмацький шабаш? Сподіваємося, вам сподобалася наша геловінська вікторина. Які були ваші вибори? Діліться в коментарях. Не забудьте підписатися на Брейніка і поставити лайк цьому відео.